Попереднє проходження ми завершили на тому, що гра трішки стомилася від витоків пам'яті, тому я вирішив продовжити у наступному відосі, який ви власне і дивитесь. Після того, як ігру вже попустило, я вирішив сходити до місцевого техніка, щоб починити свою снарягу. Та біля його майстерні бачу двох сталкерів – Гордон Фріман на мінімалках і його Кент, які починають романтизувати зону, типу тут світанки гарні і зірки на небі видно, а на великій землі тільки кам'яні джунглі і взагалі ніякої романтики.
Все? Піймала тебе зона. Ні, це велика нарешті відпустила.
Тьфу, бля, противно слухати. У техніка, якого звати Лінза, ми також користуємося нагодою розпитати за припоя, але він за нього особливо нічого не знає, тільки те, що він гнида рідкісна, який і в спину може стрільнути. Також я в нього беру завдання на пошук групи дигерів. Дигери – це підвид сталкерів, робота яких полягає не у пошуку артефактів, а у всілякого роду барахла, типу деталей, електроніки, інструментів та тому подібне. Весь цей хлам вони шукають на свалках, закинутих будівлях та всякого роду заводах і фабриках. Потім тягають це все технікам, які в свою чергу займаються в зоні починкою та апгрейдом снаряги та зброї. Так от, його дигери пропали на днях і не виходять на зв'язок вже певний час. Вони пішли на вилазку лутати трупи сталкерів, щоб назбирати все те, що може знадобитись техніку. І відповідно пішли вони в те місце, де сталкери власне і стають трупами, а саме в якийсь тунель. Та так вийшло, що видно самі вони з того тунеля не вибрались. Беру в нього квест та вирушаю до водонапірної вежі, де може бути Гриша Валян. На підході до неї бачу, що Гришу вже починають щемити якісь гопарі. Вони мені кажуть, що Валян заборгував їм також немалу суму бабла, та замість того, щоб повернути все з процентами, тичить волиною прямо в пику. Хоч їх тут четверо на одного, але вони все одно якось сикають вибивати в нього бабки силою та просять Скіфа побазарити з Грішою по душам та уговорити його вийти з піднятими руками.
Короче, вільний, щоб без гнилого кіпішу. Не бісіть мене.
Випиваю боржомі та йду базарити з цим валянком. Цей шкіт, який схожий на Стерненка, каже нам, що ми можемо забрати його схрон на самій водонапірці та віддати його бандосам в якості погашення борга.
Там, короче, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Щось ти так кучеряво базариш зі мною, що коли я злізу, тобі це явно не понравиться. Вилазю на вежу. Дивлюсь на чудовий краєвид зони.
Та відкриваю ничку, а тут опа! Калашик з оптичним прицілом П С О один. Нормальний подгон, думаю, ніхто не буде проти, якщо я собі його залишу. Єдиний мінус цього калаша — це те, що цей приціл, видно, приварили сварочним апаратом, так як його якось хріна не можна зняти. Але нічого, зараз затестимо чотирьохкратну оптику в ближньому бою.
Ну давай, альпініст, не тяни. Викладай артефакти.
Куля є. Підійде?
В мене від цього кіпішу аж автомат не хотів появлятися в руках. Піздець. Ну ладно, з другого разу я їх точно розмотаю, просто не треба починати діалог з ними. Ну все понятно, чувак юзає чити, але йому це не поможе. Починаю базарити з Грішою та помічаю, що з його посадкою очей явно щось не так. Скіф починає його грузити, що цей гівнюк винен півзоні. А Гріша починає відбрехуватись, що типу просто хотів мутити серйозні діла со старта сталкерської кар'єри, а бути ложком на побігушках йому зовсім не хотілось. Та все ж таки вибиваємо з нього борг та отримуємо свою долю за виконану роботу.
От вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно.
Ти за нього чарку поставиш вже за упокой.
Ах, шкода. Ну і хай йому грець. До бару я більше ні ногою.
Чувак, ти уже нікуди ні ногою. Забираю в цього валета артефакт спалах і читаю в його ка пе ка, як він хвалився якомусь горбатому, що планував перебити цих гопарів на водонапірці зі свого крутого А К, але щось пішло не за планом. Лутаю дану місцевість та йду далі по своїм ділам. Коли я мирно перебирав свій рюкзак і сортував лут, на мене зненацька напав кровосос. І скажу так, цей гандон мені дався набагато важче, ніж біля бункеру вчених.
Після тріумфальної перемоги над хижаком зони я наткнувся на цікаву будку з антеною на даху і почув розмову двох бандюків, які якраз вислідковували якогось лісовика на військовій радіочастоті.
Попастися. Довго ще їх слухати будемо.
Я хотів їхню розмову ще послухати, але стелс в даній грі настільки чудовий, що вони мене побачили крізь стіну. Ну і як це називається? Щоб ви розуміли, я зараз реально не можу пройти через те, що двері мене тупо не пускають та закриваються, як тільки я переступаю поріг. На силу пробираюсь в цю будку і прослуховую радіопереговори військових, де вони зафіксували переміщення найманця на ім'я Лісовик.
Рухається по самовідділі найманець. Бажаю орієнтування на лісовика.
Думаю, ми з цим лісовиком ще будемо мати справу.
Рухається на схід у бік недобудови. Веду спостереження, чекаю подальших вказівок.
Іду далі та доходжу до складу П М М. Стикаюсь тут з неймовірною мувмент-механікою трипл ей гри дві тисячі двадцять четвертого року. Судячи з усього, це чиясь база. Лутаю тут все, що погано лежить, і що хорошо теж. Та в якийсь момент в мене знову починає зависати гра. А все діло в тому, що на базі заспавнились ен пі сі.
Та мамка. Братани, прикрийте, ничкують!
Коротше, я оказуюсь явно не в вигідному положенні, але тут вороги володіють не найпродвинутішим інтелектом, щоб додуматись тупо закидати цей підвал гранатами. Так що відбувається alive moment, і на бандосів тупо напала зграя собак. Та добре, що мій інтелект досить продвинутий, і я сам закидую їх гранатами. Від такого обстрілу не виживає ніхто, та я, вийшовши переможцем у цій битві, по традиції лутаю всіх жмурів і добиваю виживших. І ви не повірите, піднімаю одного з чотких аж цілу фору, як для початкового етапу гри, то дуже імбова волина, правда вбита в нуліну, але я її починю і думаю буду з нею бігати. Тим паче калібр п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, якого на початкових локаціях просто як гівна.
Доходжу до макового поля. Зі мною по рації зв'язується якийсь помор та каже, щоб ми до нього заглянули. Але по дорозі до поля чую постріли і крики плоті, а потім і крики людини. Іду виясняти, що там за двіжуха, та натикаюся на цілу зграю плоті, з якою не без проблем розправляюсь. Коли я перебив всю звірину, мене кличе якийсь сталкер на два слова. Але спочатку лутаю того бідолагу, що кричав. Та з його ка пе ка дізнаюсь, що він з друганом заникав схрон в закинутому сараї та обгородили цю халупу знаками радіації, щоб інші сталкери навіть не думали лізти туди. Що ж, винахідливо. Підходжу до того сталкера, що мене звав, та виясняється, що це і був дружбан загиблого. Він сходу признається, що закрився в хаті, коли на них напала зграя плоті, та дружбана свого він не впустив, каже, потрібно за себе думати в першу чергу.
Так, тут кожен сам за себе. Ти живий, решта неважливо.
Так а я ж про що? Якщо ти цього не шариш, тобі хана. До речі, глянь, що в нього було з речей. Вони йому більше не знадобляться.
Ти не переживай, я і твої речі гляну. По дорозі знаходжу той самий сарай, де пацани сховали лут. А в ньому було старе дідове ружьо. Ну, на заміну обреза пойдет. Бачимо, що пацани в натурі обгородили сарайчик знаками радіації, та мене одразу вже починає кумарити ефект макового поля. Саме макове поле чарує своєю красотою. Це дійсно одна з найгарніших локацій у грі, яка ще й передає колорит української природи. Але за красою ховається смертельна небезпека, тому на цьому полі краще сильно не затримуватись. Взагалі, хто ще не зрозумів, макове поле має псі-вплив. Перебування на ньому викликає галюцинації та згодом починає сильно клонити на сон, в результаті якого засинаєш назавжди. Підходимо до того самого помора, який нас викликав до себе напередодні. Він являється типовим мародером та сидить тут цілими днями і лутає бідових сталкерів, які по недосвідченості приходять на макове поле і залишаються спати вічним сном. Він співпрацює з торговцем із Ростка. Запам'ятаємо це. Ми йому одразу викладаємо, що прийшли виконати завдання, нам потрібно знайти сімейну ікону, яка знаходиться в пагорбі десь посеред поля. Помор каже, що знає, де розташований погріб.
І може нам навіть сказати, де саме, але для цього потрібно виконати його доручення, а саме залутати тіла трьох сталкерів і принести йому все барахло. Можна і самому знайти цей погріб, але я все ж таки візьмусь за його завдання.
Славно.
Поки ми шукаємо тіла в полі, можна почути голоси людей, які тут колись жили,
Та що ж таке? Все з рук валиться. Льош, ну ти б хоч допоміг.
Ніна, ну куди цілий сервіз? Він же поб'ється.
Так вкрадуть же.
Ми його цей, в погріб, до ікони.
або тих, хто вже тут загинув. Зокрема, ми можемо почути діалог Помора з його товаришем Цезарем.
Нащо притягнув? Він же не прокинеться.
Може, цей енергетиком його або.
На макове поле без енергетиків краще не лізти, щоб не заснути. І якщо досить довго перебувати під впливом поля, можна навіть ненароком телепортнутися, тому сильно тут не затримуюсь та несу Помору весь лут. Той нам, як і домовлялися, здає розташування погріба, але пропонує угоду – віддати ікону йому, а він натомість віддасть нам якусь мега прокачану зброю, яку в зоні більше ніде не знайдеш.
Віддаси мені ікону, отримаєш ствол. Особливий.
Ну я подумаю над цією пропозицією, а поки йду до погріба. Доходжу до нього та бачу труп того самого Цезаря. В цей момент гра знову починає лагати, видно, щоб я також загнувся в цьому полі. Забираю ікону і крізь люті лаги намагаюся повернутися до Помора. Він нам нагадує про угоду, і я погоджуюсь.
Тримай ікону.
Добре рішення. Одразу видно, природжений сталкер. В зоні виживає той, кому власні інтереси за чужі дорожче.
От я також думаю, що за власні інтереси треба більше паритись, тому віддавай ікону назад. Також в нього ми можемо забрати ключ і облутати його криївку. Тут ми можемо підібрати його ка пе ка і прочитати переписку з тим самим торговцем з ростка, у якого поганяло лахмітник. Виясняється, що в них був такий собі бізнес на кістках, який полягав в тому, що Помор лутає трупи на полі і все добро збуває цьому лахмітнику. Ну а я трохи прикрив їхню лавочку. До речі, не відходячи далеко від поля, тут можна знайти особливо так називаємо дивну квітку.
яка являється архіартефактом. Якщо не вдаватись в подробиці, то даний артефакт має давати баф до стелса, але так як в даній грі стелс не робочий від слова зовсім, то і сенс від цієї квітки невеликий. Так вона ще й має властивість розряджатися, і заряджати її можна тільки якщо спорядити і лягти спати. Після такого насиченого і продуктивного дня я вирішую йти на базу в Залісся та власне поспати. Дорога моя йде через вже пройдений склад з П М М, на якому знову заспавнились бандоси. Їх я перебиваю без проблем, але тут звідкись не візьмись спавняться зграя плоті. І цей бій я вже не вивожу. А цікаво, а де я сохранився? Я поняв. Коротше, добігаю таки до Залісся, здаю квест Мітяю, він на радостях дає полторушку кеша і трішки провізії. Іду до хам'яка, продаю йому першокласний товар, який назбирав за весь цей день. Складаю в сховок свої речі та лягаю нарешті спати. Прокидаюсь з новими силами, бачу, що торгаша тут явно поважають. Ось, власне, ви можете бачити, як виглядає та сама чудо-квітка з макового поля. Йду до техніка, щоб починити свою снарягу та зброю. Та чудо-зброя, яку нам впарив помор, виявляється в нуліну вбиту АРК, яка із прокачки має лише встановлену рукоятку і власне все. Тому добре, що ми не повелися на його дебільну угоду. А що робити з нею, я ще подумаю, а от фору я по-любому лагоджу та буду використовувати. Але поки прибережу її до кращих днів, так як в мене ще повно патронів дев'ять на дев'ятнадцять, та й квести зараз не вимагають зброї з більш сильним калібром. А от калаш Гріші Валяна я все ж таки продам, так як мені не подобається, що з нього не можна зняти оптику. Що ж, друзі, я вже трохи задовбався сидіти за комп'ютером, тому пропоную вам перенести дане проходження на наступний відос. А вам, якщо сподобався даний випуск, то будь ласка, не поскупіться на лайк, коментар та підпишіться на цей чудовий канал. А я по традиції бажаю вам гарного дня і удачі!